Добрий день, малята,
Любі хлопчики і дівчата.
Зажурилась зимонька не дарма, молодої силоньки вже нема.
А весняне сонечко припече, зимонька від нас та й утече.
Зимонька силу свою залишила.
А ми з вами будемо сили набиратися під час фізкультури. Розпочнімо!
Ходьба звичайним кроком. Ходьба широким кроком. На поясі. Ходьба на носочках, руки на поясі.
Спинку тримаємо рівно, дивимося вперед.
Ходьба звичайним кроком. Ходьба на п'яточках.
Руки тримаємо за спиною. Спинку тримаємо рівно. Дивимося вперед.
Ходьба звичайним кроком. Ходьба з високо піднятими колінами. Ходьба звичайним кроком. Повільний біг. Ходьба звичайним кроком. Вправи на відновлення дихання. Набираємо повітря носиком, піднімаємо руки вгору. Затамовуємо подих, опускаємо руки вниз, видихаємо повітря ротиком. І так декілька разів.
Розпочнімо наші вправи з обручем. Перша вправа – обруч над головою.
Вихідне положення. Ноги злегка розставлені, голова опущена, руки опущені, тримають обруч. На рахунок раз піднімаємо обруч над головою, голову піднімаємо вгору. На рахунок два стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. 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 Закінчили вправу.
Наступна вправа – обруч в сторону.
Вихідне положення. Ноги на ширині плечей. Руки опущені, тримають обруч. На рахунок раз піднімаємо руки з обручем і повертаємо тулуб ліворуч. На рахунок два вихідне положення. На рахунок три піднімаємо руки з обручем і повертаємо тулуб праворуч. На рахунок чотири стаємо в вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу.
Наступна вправа – нахили тулуба з обручем.
Вихідне положення. Ноги разом, руки опущені з обручем. На рахунок раз. Піднімаємо руки перед собою з обручем. На рахунок два нахиляємо тулуб, доторкаємося обручем до підлоги. На рахунок три розгинаємо тулуб, руки перед собою з обручем. На рахунок чотири стаємо у вихідне положення. Прийняти вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Закінчили вправу.
Наступна вправа – ноги за обруч.
Вихідне положення. Сидячи на підлозі, в обручі. Ноги зігнуті в колінах, руки в упорі на підлозі за межами обруча. На рахунок раз випрямити ноги за обруч. На рахунок два вихідне положення. Прийняти вихідне положення.
Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу.
Наступна вправа – обстрибування обруча.
Вихідне положення. Ноги разом, руки довільно. Чередуємо обстрибування обруча з крокуванням. Вправу починай.
Повертаємо в іншу сторону. Поставте відео на паузу і повторіть цю вправу декілька разів. Вправа на відновлення спокійного дихання.
Ноги разом, обруч на шиї. Руками тримаємо обруч внизу. Піднімаємо руки, вдихаємо повітря. Опускаємо руки, видихаємо повітря. І так декілька разів. Кидання м'яча об підлогу обома руками, піднімаючи руки вгору. І ловіння його.
Поставте відео на паузу і зробіть цю вправу декілька разів.
Пролізання в обруч лівим та правим боком. Почергово. Спочатку ставимо ногу, пролізаємо. І навпаки ногу і пролізаємо тулубом. Старатися не доторкатися до обруча. Поставте відео на паузу і зробіть цю вправу декілька разів.
Давайте пограємо у гру «Лисиця в курнику». З-поміж дітей обираємо лисичку. На одній стороні майданчику відводимо місце для нори лисички. Інші діти в цей час сидять на спортивних лавках. Спортивний майданчик – це двір, на якому прогулюються курочки. Коли почують слово «лисичка», усі намагаються швиденько сісти на свої місця. А хто не встиг, лисичка забирає його до своєї нірки. Ну що, пограємо? Курочки!
Курочки пасуться, хлопають крильми, їдять зернятка. Лисичка. Лисичка намагається спіймати курочок. Курочки. Курочки їдять зерно, бігають, хлопають крильцями. Лисичка. Усі дітки тікають на спортивні лави, намагаються швиденько сісти на свої місця, щоб лисичка їх не впіймала. Молодці, дітки! Ми гарно з вами порухалися. Іздаля вже крок за кроком йде весна, веселий час. І розгніваний до строку лютий геть тіка від нас.
Діти, але ви не сумуйте, що лютий від нас йде.
Разом зустрічаймо весну. Па-па!
Па-па!